Вітаю, спортсмени та спортсменки! Підбиваємо підсумки спортивних новин, які уже стали історією. Мене звати Вадим Мороз, і сьогодні розкажу вам про таке. Сезон завершено, канікули. Рівненський Верес дев'ятий в У П Л. Наша гордість – Макар Левішин у фіналі чемпіонату світу в особистому заліку. Два дні спарингів. Рівне приймало все українське змагання з рукопашу гопак. Як це було? Сезон завершено. Канікули. Рівненський Верес вдома провів останній матч сезону. Команда Олега Шандрука на авангарді приймала Ел Ен Зе. Для обох колективів жодного значення ця гра уже не мала. Команда з Черкас уникнула перехідних матчів, як і Верес. Єдиною інтригою було те, чи зможе народна команда перервати невтішну серію із поразок у чотири матчі поспіль. У першому таймі забив Владислав Шарай, але гол скасували через офсайд. У другій половині забили гості. Бенні Макуана вивів Ел Ен Зе уперед на сімдесят третій хвилині. Рівняни врятували нічию на останніх секундах. Навіс зі штрафного, а точно на голову Максиму Сміяну. Той не підвів, фінальних один один. Верес нічиєю завершує сезон. Ця мирова для рівнян стала дев'ятою, стільки ж команда Шандрука має перемог, а от поразок дванадцять за тридцять зіграних матчів. У підсумку дев'яте місце і тридцять шість набраних балів. Цей результат найкращий за три останніх сезони, адже два попередніх рази рівняни фінішували тринадцятими і рятували перепустку в У П Л у перехідних матчах. Непогано, правда? Більше того, це перший повноцінний сезон Олега Шандрука на чолі команди, і поставлені перед ним задачі були виконані. Це, нагадаю, завершення сезону вище перехідних матчів. Щодо статистики, то Верес за тридцять матчів забив тридцять три голи. Найбільше у воротах суперника розписувався Микола Гайдучик, який взяв участь у всіх матчах. На рахунку нападника шість забитих голів, один з яких із пенальті. Якщо порівнювати результативність Гайдучика, то на противагу минулому сезону вона покращилася у два рази. Три голи за двадцять вісім матчів тоді і шість у тридцяти зараз. Щодо пропущених, то команда Шандрука дістала із сітки власних воріт сорок чотири голи. Більше пропустили тільки команди, які напряму вилетіли. Чорноморець сорок п'ять та Інгулець сорок сім. Ще успішнішим сезон видався для юнаків. Молодіжка Вереса поступилася в останньому матчі сезону, програвши одноліткам з Ел Ен Зе нуль два. Але загальної картини це не зіпсувало. Рівняни фінішували у топ п'ять чемпіонату. У них за тридцять матчів чотирнадцять перемог, шість нічийних результатів та десять поразок. У підсумку сорок вісім набраних очок. Верес Ю дев'ятнадцять за сезон забив тридцять дев'ять голів. Найбільше до такої статистики приклалася Ренат Дубовик, який забив шість голів, два з яких із пенальті у двадцяти чотирьох матчах, та Орест Лепський – шість голів з гри у двадцяти шести матчах. Пропустили юнаки Вереса менше, ніж забили – тридцять три голи.
Дякую всім за сезон. Він був класний, потужний. П'яте місце – це результат плідної праці хлопців в тренувальному процесі, в іграх, на зборах. Молодці.
Четверте місце у дебютному сезоні. Гандбольна команда Рівне ДЮСШ чотири завершила сезон на четвертому місці. Команда Юрія Басюка в останньому матчі Суперліги здолала Хмельницький ДЮСШ один ХНУ. Це дозволило команді з Рівного розташуватися відразу за трійкою призерів. У рівнянок за перший сезон вісім чистих перемог, дві перемоги у серії пенальті та п'ятнадцять поразок. Це за двадцять шість зіграних матчів. З найнаших уродженець Тучина, що на Гощанщині, Макар Левішин здобув перепустку до фіналу особистого чемпіонату світу зі спідвею серед юнаків у класі мотоциклів двісті п'ятдесят кубічних сантиметрів. двадцять четвертого травня у словенському Кршко відбувся півфінал, в якому перемогу здобув австралієць Бею Бейлі. Друге місце посів українець Макар Левішин, а третім був словенець Грегор Зорко. На цій стадії Макар привіз чотирнадцять очок. Левішин молодший у чотирьох заїздах був першим і одного разу фінішував другим. Фінал, який відбудеться у Празі, об'єднає спортсменів з десяти країн світу. Україна, Велика Британія, Словенія, США, Німеччина, Данія, Чехія, Австралія, Польща та Словаччина. Конкуренція обіцяє бути надзвичайно високою, адже у фінал потрапляють лише найсильніші та найтитулованіші гонщики. Змагання уже тридцятого травня. Близько трьохсот спортсменів з дванадцяти областей України завітали у Здолбунів на чемпіонат України з хортингу. Спортсмени змагалися у двох категоріях – форма та двобій. Були представлені різні вікові категорії – дорослі, юніори, кадети, старші юнаки, юнаки та молодші юнаки. Що це за спорт, хортинг та якими були змагання у матеріалі Максима Остапця?
Козацьке єдиноборство для рішучих та сильних духом. вісімнадцятирічний Ілля Грузьєв змагається на чемпіонаті України з хортингу. Він родом із Харківської області. У спорті із семи років. На змаганнях всеукраїнського рівня бере участь вже не вперше.
Займався і греплінгом, і джиу-джитсу, і хортингом займався теж. Мені подобаються дуже ці поєдинки, переводи, добивання больові, мені це дуже подобається. Вони пройшли дуже захопливо, Мені все сподобалось. Звісно, було ну, не дуже просто, але я впорався з цим.
Під час змагань учасники демонструють елементи самооборони, захисні та атакуючі дії. Все відбувається на килимах із символічною назвою «Хорт». двадцятирічний Олександр Смілянець із Броварів бере участь у різних турнірах протягом останніх десяти років. Наразі сам тренує як початківців, так і спортсменів старшого віку. Його перший тренер Сурен Саргсян.
Подобається тим, що упорством своїм мене затягнув, не давав мені продиху, ганяв на тренуваннях, давав, казав, що результат буде, все є. От і зараз до сих пор в цьому спорті. Зараз в голові ажіотаж, нічого не скажу вам. Ще настраємося далі, більше. Ми не зупиняємося, йдемо далі. Далі, що навіть якщо програш, то нічого страшного, йдемо далі.
Хортинг – це бойове мистецтво, яке заснували у дві тисячі дев'ятому році в Україні. Пізніше його офіційно визнало Міністерство молоді та спорту, а півроку тому хортинг отримав статус національного виду спорту. На рік проводять по три чемпіонати України. Хортинг складається із семи різних розділів.
Наразі вже відновлюються процеси тренувальні, не дивлячись на повномасштабне вторгнення, і е, спортсмени потихеньку вертаються до змагального процесу. І це е, не може не тішити. Е, але в нас шлях насправді набагато важчий, ніж у більшості видів спорту, тому що, окрім того, щоб популяризувати в Україні, треба розвивати і міжнародну історію, так як ми претендуємо на спорт вищих досягнень.
Цьогорічний чемпіонат України з хортингу приймав Здолбунів на базі місцевого спорткомплексу. Приїхали понад чотириста спортсменів із чотирнадцяти областей. Наймолодшим учасникам вісім років. Напередодні чемпіонату України відбулися обласні змагання, де кожен спортсмен проходив відбір.
Це не тільки для громади знаково, а для всієї України, тому що сьогодні в такий непростий для держави наш час хортинг – це такий вид спорту, який є сьогоднішній день стає для України дедалі більше популярніший. І ми сьогодні бачимо на цій арені скільки шанувальників, прихильників і цього виду спорту. І однозначно цей вид спорту має перспективу в майбутньому.
До слова, міжнародна історія українського хортингу розпочалася у дві тисячі п'ятнадцятому році, коли відбувся перший чемпіонат світу у Польщі. Додамо, цьогоріч на чемпіонаті Європи з хортингу збірна України у складі сімдесяти спортсменів посіла перше загальнокомандне місце, здобувши п'ятдесят сім медалей. Турнір проходив в італійському Мілані.
Протягом двох днів Рівне стало місцем, де з'ясовували стосунки спортсмени із чотирьох областей на всеукраїнських змаганнях з рукопашу гопак. Було понад сто учасників та по кілька вікових та вагових категорій. Більше у матеріалі далі.
Відбулося сто двадцять три учасники. Бої були, скажімо так, досить таки цікаві, запеклі. Особливо сьогодні, скажімо, фінальний день. У нас тридцять, тридцять одна пара була, один дружній поєдинок.
І досить багато поєдинків закінчувалися достроково за рахунок того, що спортсмени досить були вже фінальні бої, і вони достроково закінчили бій тим, що робили там больові, задушливі прийоми, наприклад. І, ну і це приємно дивитися, що діти вдосконалюються, вдосконалюють свою техніку, вміння і навички, скажімо, з рукопашу гопак. В основному в таких змаганнях беруть вже кращі спортсмени, тому що перед цими змаганнями, скажімо, і за рахунок того, що це закінчення навчального року, то більшість клубів провели свої обласні чемпіонати і, відповідно, відібрали кращих спортсменів. Відповідно, є такі, що, можливо, поїхали, щоб прокатати свою, як то кажуть, техніку, брали участь вперше в таких змаганнях. Але більшість ми, скажімо, по регламенту проводимо обласні, і це вже всеукраїнське змагання як фінал. Працюю, працюю, все забуваю, що нам уже двадцять років, слава Богу, і це не маленький вік, скажімо, навчання, тренування, виховання. Ось, ми плануємо його провести, знову ж таки, на щорічному заході до Дня захисту дітей, де ми частуємо дітей кулішем. Ну і цього року, так як нам двадцять років, то ми хочемо зробити максимально, приготувати вісімдесят літрів кулішу, вісімдесят літрів плову, вісімдесят літрів юшки, буде різні м'ясні смаколики, наприклад, для батьків буде гарячий глінтвейн. Ну і, відповідно, фестивальна програма для дітей – це є забави, показові виступи і невеличкий сюрприз готуємо для, саме для дітей наших. Тому запрошуємо всіх в суботу з дванадцятої до шістнадцятої години біля міського палацу культури «Текстильник».
Це коли?
тридцять першого травня, в суботу.
Розгром та важка перемога. Відбулися два матчі чемпіонату Рівненської області дві тисячі двадцять п'ятого року. У Сарнах «Маяк» приймав Костопіль. У тому матчі все вирішив гол Сергія Яцути у компенсований до першого тайму час. У Рокитному еф ка «Ізотоп РаЕС» перервав триматчеву серію із поразок, відвантаживши у ворота Полісся десять голів без відповіді. Гра між командами «Сокіл Рівне» та «Соколом з Осови» була перенесена. Наразі колектив із Дубровиччини шукає можливість продовжити грати у чемпіонаті області. У команди проблеми із складом та фінансами. Як вирішиться ця ситуація, дізнаємося уже у наступних випусках «Спортмікс». Щодо турнірного становища, то «Маяк» за рахунок кращої різниці забитих пропущених потіснив із першого місця «Сокіл Рівне», в обох по дев'ять очок. Далі Костопіль, Ізотоп РаЕС, Сокіл Осова та Полісся. У місті Сарни на запасному полі стадіону «Мрія» відбувся чемпіонат Рівненської області серед дівчат дві тисячі дванадцятого року народження і молодших. Участь взяли шість команд із Рівненщини, їх поділили на дві групи, по дві кращих виходили у плей-офф, де ті, які зайняли перші місця, грали із командами, що фінішували другими. У підсумку до фіналу пробилися команди «Фортуна» із села Переброди Миляцької громади та команда «Мрія» із Рафалівки. У непоступливому матчі дівчата із «Фортуни» зуміли схилити шальки терезів на свій бік, перемігши у головному матчі чемпіонату. Відтак чемпіонками стали гравчині «Фортуни» село Переброди, срібними призерами дівчата із Рафалівки, а бронзовими із Костопільського «Шарму». Далі фінішували команди Малевський ліцей Демидівщина, Дубровицька ДЮСШ та Гощанська ДЮСШ. Також було визначено кращих гравчинь.
Нові змагання. У Березному започаткували боксерський турнір у пам'ять про загиблого героя Ігоря Чміля. Чоловік стояв біля витоків боксу на Березнівщині. З початком повномасштабного вторгнення пішов боронити Україну. Загинув у грудні дві тисячі двадцять другого на Донеччині. Йому було сорок п'ять років. Спершу організатори планували, що буде двадцять одна пара спортсменів. Втім, результат перевершив очікування. Назбиралося сорок дві пари спортсменів, тобто понад вісімдесят учасників. Змагалися спортсмени від одинадцяти до п'ятнадцяти років з усієї Рівненщини.
Цього року започатковуємо турнір по боксу е, такого піонера, родоначальника е, початку, він заклав і саме початок розвитку боксу на теренах Березнівщини Ігоря Чміля. Це добре, це наоборот, це стимул для діток, щоб був такий імпульс для розвитку спорту, тому що будь-який спорт, розумієте, принцип спортсмена, він має завжди рухатись вперед, їздити на змагання, показувати свої результати. Тоді вони хочуть рости і вони ще будуть більше займатися спортом. З ініціативи виступила дружина Лариса. Вона прийшла з таким клопотанням, з пропозицією провести турнір. Дуже активно включився директор Зірненського спиртзаводу Саша Рибаков, молодець. За сприяння Федерації боксу Рівненської області запросили дванадцять команд, всього вісімдесят п'ять учасників.
Знай наших. Ігор Кононюк, вихованець Здолбунівської ДЮСШ, став срібним призером чемпіонату Європи з сумо серед молоді до двадцяти одного та двадцяти трьох років та серед дорослих, що відбувся в Угорщині. Ігор Кононюк виборов срібло у віковій групі Ю двадцять один серед чоловіків вагової категорії до сімдесяти семи кілограм. Загалом у чемпіонаті змагалися близько триста сімдесят учасників з сімнадцяти країн. Збірна України посіла перше загальнокомандне місце. А от із чемпіонату України з легкої атлетики на Рівненщину привезли золото. На командному чемпіонаті України з легкої атлетики серед юнаків та дівчат дві тисячі восьмого народження та молодших, який проходив у Луцьку, вихованка обласної спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Анастасія Алембіта здобула перше місце в бігу на сто метрів з бар'єрами. Спортсменка показала результат чотирнадцять цілих двадцять дев'ять сотих секунди. До змагань її готували тренери Ярослава Лембіта, Наталія Чулаєвська та Ірина Нечипорук. Вітаємо Анастасію та її тренерів із перемогою. Маємо також срібло на Кубку світу з параканое серед спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату. Його виборов представник Рівненщини, вихованець обласного інваспорту Микола Синюк. У фінальному заїзді на дистанції двісті метрів у класі човнів ка ел два він програв британцю Давиду Філіпсону лише нуль цілих нуль сім секунди.
Кубок відбувся в польському місті Познань. У складі національної паралімпійської збірної України участь у змаганнях брали двоє інваспортівців, заслужені майстри спорту Микола Синюк та Наталія Лагутенко. У фінальному заїзді на дистанції двісті метрів у класі човнів В Л три Наталія посіла сьоме місце. Тренує спортсменів очільник обласної школи вищої спортивної майстерності Леонід Камлочук. Кубок «Поплавок». Саме з такою назвою у Рівному провели змагання з риболовлі на ставку, що знаходиться на Ювілейному. Учасники від восьми до чотирнадцяти років, загалом двадцять сім людей. Не злякав рибалок навіть дощ.
Ми вирішили це давно, що ми зробимо цей ставочок, почистимо його, запустимо рибку для того, щоб наші діти могли тут рибачити, трошки відволікти їх від планшетів, від комп'ютерів, від різних цих технологій <laughs> новітніх, ну і від різних згубних звичок, скажімо так.
Це добре, я рахую, що діти мають всяких таких участвувати і почуть учитися ловити рибу.
Це усі спортивні новини, про які встигаю розповісти. З вами був Вадим Мороз. Побачимося та почуємося на спортивних подіях Рівного або ж за тиждень у той самий час на телеканалі ITV Media Group в програмі «Спортмікс». Не забувайте займатися спортом та донатити на Зе Ес У. Нехай щастить!